Всім привіт! Я нарешті можу вийти на зв'язок, тому що, можливо, для вас цей час пройшов приблизно ось так. А для мене це було 2 тижні, які я провела в Бангкоці, а моя камера провела в ремонті, тому що після Камбоджі вона мені сказала до побачення. Тому я трохи зробила таку невелику перерву, і сьогодні, прямо зараз, я вже знаходжусь в Куала-Лумпурі, в аеропорту, і чекаю на свій літак, який буквально буде за годину, бо сьогодні ми з вами летимо в наступну достатньо цікаву країну. Я вважаю, що трохи навіть специфічну, тому що багато туристів або не знає про цю країну, або навіть не планує туди ніколи приїжджати. Давайте об'єктивно. Але, якщо дуже коротко, я сьогодні лечу на острів Борнео, в прекрасну країну Бруней. Це одна із найменших і одна із найбагатших країн світу. Якщо дуже коротко, то зробимо такий сводку по цій країні. Ми знаємо, що там є газ, нафта, і саме це робить цю країну одну із найбагатших у світі. А ще там палаци, джунглі, шари розкоші і стародавні традиції. Крім того, в цій країні живе один із найстаріших монархів, а ще закони базуються на шаріаті. Тому, пані та панове, я вас забираю в цю прекрасну соло-подорож. Я насправді поки що не знаю, що мені очікувати від цієї поїздки. На мою думку, якщо ти йдеш в якусь країну достатньо популярну, там, де достатньо багато туристів, подорожуючих, ти плюс-мінус знаєш, що тобі очікувати і як пройде ця поїздка. В моєму випадку я не знаю, що мені очікувати, і з-за цього в мене такий трохи легенький, такий, я б не сказала, що це страх, але цікаво, що буде і як буде. Давайте спробуємо показати цю країну моїми очима. Ну, а ви, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Пишіть в коментарях, чи колись цікавились Брунеєм, чи хотіли б туди поїхати, чи ні. Буду чекати вашого фідбеку. Ну і зустрінемось вже в столиці цієї країни. Всім доброго раночку. Ну що ж, я вже добралась, я вже в Брунеї, я вже в столиці цієї країни Бандар-Сері-Бегаван, і в мене є кавуська, в мене є окуляри, і можемо починати досліджувати це місто, бо я, чесно кажучи, супер не виспалась і встала дуже рано, аби почати досліджувати це місто, бо я дійсно дуже обмежена в часі. Але в мене є таке відчуття, пані та панове, що одного дня, максимум два, прям з головою достатньо, аби вивчити цю країну, це місто, тому що насправді все дуже компактно. Щось схоже типу по формату, як в Сінгапурі, приїжджаєш в центр міста, а далі всі видатні місця в одному місці. Тому, наскільки я прочитала взагалі інформацію на одному ресурсі, що за годину можна спокійно все обійти. Я думаю, чесно кажучи, що в мене займеться трохи більше, але давайте перевіримо. Насправді хочу поділитися першими враженнями про цю країну, тому що об'єктивно я їхала сюди, в мене не було прям якихось вау-очікувань, тому що я розуміла, я їду в Бруней, давайте об'єктивно. Але в мене багато поки що здивувань, дійсно, дуже багато. Перше було здивування, коли я прилетіла в аеропорт. Перше, що я побачила, це я побачила арабську мову. Я така, що? Бруней? Азія? Арабська мова? Це взагалі як?
Але виявляється, це правда. Бруней має дуже тісні зв'язки з Саудівською Аравією, тому не дивуйтесь, якщо в аеропорту і в центрі міста ви побачите надписи арабською мовою. Наступне, те, що мене здивувало, це те, що тут немає громадського транспорту. Парам-пам-пам. І в цьому плані трохи складнувато пересуватися містом, тому що ти не можеш добратись. Можна лише викликати таксі в одному додатку і на цьому все. Всі місцеві мають машину, всі пересуваються машиною. Ну, а ти, турист, подумай, як ти будеш пересуватися. Для мене це, знаєте, як один із показників, що країна не супер відкрита до туристів, і це відчувається насправді, бо де люди? <laughs> Давайте об'єктивно. Ну, типу, я поки що не бачу не то, щоб туристів не бачу, я не бачу людей взагалі, які ходять просто по тротуарам. Більшість просто пересувається на машинах з точки А в точку Б і все. І на цьому все. Наступне, що мене здивувало, це те, що країна дуже тиха і дуже спокійна. Ну, це прям, це щось нереальне. По-перше, дійсно дуже тихо всюди. По-друге, все працює до 10-ї вечора, тут немає клубів, нічних барів і так далі, тому що це ісламська країна, нагадую, тому тут насправді достатньо суворі правила. Тут взагалі не продається алкоголь та сигарети, тому насправді дуже багато місцевих, наскільки я вже зрозуміла, виїжджають в Малайзію, аби цим закупитися, або тут є, процвітають, так скажемо, чорні ринки. Ось так, тому давайте починати досліджувати. Я вже зараз знаходжусь біля палацу султана, і так, султана, тому що насправді Бруней – це ісламська монархія. Єдина людина, султан, приймає рішення, і давайте починати.
Ну що ж, сьогоднішній випуск я хочу розпочати з огляду мечеті, яка названа на честь 28-го султана Брунею Омара Алі Сайфуддіна III. Ця мечеть – це справжній архітектурний шедевр, і він є символом не лише релігійної віри, але й національної гордості, бо саме її золотий купол видно буквально з будь-якої точки міста. Саме цікаве, що при будівництві мечеті використовувались матеріали з усього світу. Мармур з Італії, граніт з Шанхаю, кришталеві люстри з Англії, а килими з Саудівської Аравії. Але найцікавіше – це штучна лагуна, яка оточує мечеть. У її центрі кам'яна баржа в стилі стародавніх королівських суден. Виглядає так, ніби мечеть просто пливе по воді. Вечорами це місце особливо чарівне, бо тут підсвітка, вода, тиша. Місцеві кажуть, що саме тут можна почути власні думки. Мечеть, до речі, відкрита для туристів, але пам'ятайте про основні правила: відповідний одяг, повага до культури і тиша всередині. А от віруючі приходять сюди щодня на молитву, на спокій та єднання з вірою.
Не поспішайте йти з території мечеті, бо одразу прямо поруч знаходиться ландшафтний сад, який був облаштований як частина культурного простору навколо святині. На перший погляд, це типовий зелений простір з акуратними доріжками, фонтанами і лавками. Але варто пройтись ближче до центру, і ви побачите дещо зовсім неочікуване – баобаби. Так, ті самі казкові дерева, які зазвичай асоціюються з Мадагаскаром чи африканськими саванами, вони мають товсті, ніби пляшкоподібні стовбури і вражають своєю формою та історією. Але дуже незвично побачити їх тут, прямо в серці тропічного міста в Азії.
Слухайте, я запитувала це вже, але хочу запитати знову. Де люди? <laughs> Де вони? Я йду, я абсолютно одна і настільки тихо, я вам просто передати не можу. Тобто якась стоїть така трохи гробова тиша. І знаєте, дуже чисто, ну дійсно, тут прям не можна нічого сказати, дуже чисто. Але таке відчуття, що це все робили не для людей, а для картинки. Типу, ти дивишся на цей сад, а він ідеальний, він як з голочки, знаєте, але таке відчуття, що по тому саду ніколи ніхто не ходив. Ось таке відчуття. Я в шоці. <laughs> Відверто трохи в шоці. Так, ну що, панове, мені здається, за годину я встигла настільки багато, що відсотків 70, напевно, я вже і обійшла. Тому я намагаюсь трохи хоча б сповільнитися, аби мені хоча б до вечора протягнути в цьому місці, давайте об'єктивно. Ой, тому я обміняла грошики. У мене тепер є 20 брунейських доларів. Тут зображений прям султан. Коротше, на всіх грошах зображений султан. І за ці 20 доларів я йду купувати boat trip. Насправді мені запропонували за 30 доларів, але так як я жінка, яка все перевірила, дізналась, я вже знаю, що цей trip він коштує максимум 15 доларів, я вирішила за 20. Окей. Насправді це одна із атракцій Брунею. Тут можна на лодці доїхати, по-перше, до найбільшого селища на воді. По-друге, якщо вам пощастить, ви побачите крокодилів. Ну, в цілому такий невеликий круїз на лодці. Тому давайте поїдемо, подивимось, наскільки це буде цікаво або ні.
Ми вполювали на пару мавпочок. <laughs> І це, знаєте, прямо як полювання, тому що ми так приторможуємо, тепер сидимо, вичікуємо, коли не вийдуть. Це прям повноцінне полювання, щоб ви розуміли. Але дуже прикольно. Взагалі не скажеш, що я зараз в столиці, тому що тут суцільні просто джунглі, зарослі, вода. Якщо мені сьогодні повезе, а я відчуваю, що ні, тому що вода вона піднялась, можна ще побачити крокодилів, але, напевно, не в моєму випадку. Але ви знаєте, таке можливо.
У самому серці столиці Брунею, напроти сучасних будівель та мечеті, розкинулось дивовижне поселення, яке виглядає так, ніби час там просто зупинився. Це Кампунг Айєр, або ж просто водне село. Усі туристи, що приїжджають до столиці, хоча б раз вирушають туди човном, бо кажуть, що без цього просто неможливо відчути дух міста. Ну і саме цікаве, що Кампунг Айєр – це не музей, це живе поселення, де мешкає приблизно 10-13 тисяч людей, і тут є все для повсякденного життя: школи, мечеті, поліцейські ділянки, пожежні станції, продуктові магазини і навіть заправки. І щоб ви розуміли, все на воді, з'єднане мостами або доступне на човнах. Історія цього міста просто вражає, адже Кампунг Айєр існує понад 1000 років і його ще називають Венецією Сходу. Коли я вперше приїхала сюди, то в мене виникло логічне запитання, чому ж люди досі живуть на воді, хоча поруч сучасне місто з усіма зручностями? І, як виявилось, це просто справа традицій, ідентичності та способу життя. Багато брунейців, чиї предки поколіннями жили в цьому поселенні, зберігають цей спосіб життя як частину своєї культури. Держава ж навіть підтримує це. Будинки мають електрику, воду, інтернет, а дітям безпечний доступ до освіти.
Ну, давайте чесно, вже через 2 години, коли я гуляла столицею Брунею, я зрозуміла, що обійшла весь центр. Серйозно, тут усе дуже компактно. Мечеть, ринок, сади, набережна, просто все поряд. А всі інші цікаві локації знаходяться вже далі. Туди потрібно їхати або машиною, або на човні. І от в мене дилема, що робити далі? І я думаю, чому б не зазирнути до музею? Хоча, чесно, я не фанат музеїв, але кажуть, що цей особливий. Це музей королівських регалій, і знаходиться він просто в центрі міста за кілька хвилин пішки від мечеті. Вже ззовні будівля виглядає ефектно. Білий мармур, золотий купол, величезні скляні двері, а всередині справжній вхід у королівський світ. У головному залі розкішна золота колісниця, на якій султан їздив під час урочистих церемоній. Навколо неї фігури солдатів у парадному одязі. Далі зали з королівськими символами влади. Це і мечі, і корони, і щити, і парасолі, вкриті золотом, шовком та камінням. В окремій частині музею особиста історія султана, його навчання у Великій Британії, фото з дитинства, зустрічі з лідерами інших країн. Також виставлені подарунки, які султан отримав від іноземних урядів, від порцелянових сервісів до екзотичних сувенірів. Наступна локація відносно віддалена. Чому віддалена? Тому що це вже не центр і сюди потрібно буде добиратись на авто. Але, чесно, я просто не могла пропустити, тому що це одна із найгарніших мечетей в Брунеї. Цю мечеть побудували до 25-річчя правління нинішнього султана, і вона справляє враження ще до того, як заходиш всередину. 29 золотих куполів, 4 мінарети, декілька озер і цілий парк пальм навколо. Але, якщо чесно, то мене особисто вразило те, що всередині, бо зала для молитви прикрашена італійським мармуром, кришталевими люстрами і вишуканими візерунками на стінах. А ще там прохолодно, затишно та дуже спокійно. Сюди пускають туристів, але тільки в певні години та у відповідному одязі, з прикритими плечима, колінами і бажано головою, тому на вході можна взяти накидку. До речі, вхід безкоштовний, і це при тому, що за відчуттями ти потрапляєш щось на рівні музею або палацу. Якщо коротко, навіть якщо ви не сильно в темі ісламської архітектури, ця мечеть, повірте, здивує. Вона про масштаб, гармонію і велич, яку Бруней дуже хоче показати світу.
А ще саме цікаве, що прямо в центрі міста, недалеко від цієї мечеті, можна зустріти крокодила на ім'я Лейла. Вона живе в декоративному ставку, і це справжня місцева зірка, бо у Лейли є власний інстаграм та 6 тисяч підписників. Так що так, у Брунеї навіть крокодили ведуть соцмережі, тому обов'язково загляніть, подивитись на Лейлу та сказати їй привіт.
Butter and also kaya. Kaya is a part of coconut, part of coconut content.
І, якщо чесно, то це відео я просто не можу завершити без того, аби не зізнати, що в Брунеї просто неймовірні заходи сонця. Чесно, я зовсім не очікувала, що саме тут вони будуть настільки красивими, і це просто природнє світло, яке заливає місто теплим золотом. Коли сонце сідає за пальмами, а небо стає рожево-фіолетовим, момент настільки тут спокійний, що хочеться просто мовчати. І от, після кількох днів в цій країні я можу сказати, що Бруней – це точно про тишу, про спокій, про порядок, чистоту та гармонію. Це не місце гучних атракціонів чи великих натовпів. Тут усе ніби в приглушеному тоні, акуратно, повільно, з повагою до простору та традицій.
Бруней – це та країна, куди мало хто доїжджає, а багато хто навіть не підозрює, де вона знаходиться на карті. Але саме в цьому її особливість. Тут можна відчути себе ніби в іншому темпі часу, і хоча спочатку може здатись, ну що тут взагалі дивитись, насправді є що відчути. Тому, якщо вам хочеться зробити паузу, просто видихнути і побачити світ, де досі поважають настільки природу, віру та порядок, Бруней точно вартий вашої уваги. Подорожуйте, бо ви в першу чергу того варті.